Добрий день. Це відео про конструкцію ТЕНа TJ Drazice. Вони бувають різної потужності від 2 кВт, і, здається, до 7,5, можливо, навіть більше. От, чому я вирішив його зняти? А тому що цей ТЕН, хоч він якби такої відомої фірми і мав би бути дуже якісний, але він тіче. Потік він в мене через рік експлуатації. От зараз я його розібрав. Просто хочу показати його конструкцію, тому що мені самому було цікаво, що там може тікти, от, чи можливо щось відремонтувати. От, конструкція така. Є зовнішня гільза з різьбою, от, з гумовим ущільнювачем. Різьба ця не підмотується, вкручується просто в сталеву гільзу, яка знаходиться в бойлері в якості ущільнювача гумове кільце. В цю гільзу вставляється сам тен. Ось так він вставляється. От, і крім цих гумових прокладочок біленьких, ніякого ущільнення тут більше немає. Ні герметика, ніяких підмоток. От, і навіть різьби немає. Але є ось така шайба, яку потрібно знімати тільки ось таким інструментом, ви без нього нічого не зробите. Я з цим інструментом мучився, мабуть, півгодини, поки її звідти виколупав. От, і що я побачив? Побачив, що ці прокладки в такому стані, вони не тримають, тому що якби зусилля на стиск немає. От, з часом вони просідають, приходять в несправний стан. От, і тен потрошку тече. Все це попадає в коробку з електричними контактами, з комутацією. От, там, можливо, тоді і коротке замикання, і пожежа, все що завгодно. Ось така от погана конструкція. От, що буду робити? Ну, я думаю, що все це я вичищу. От, і посажу на герметик. Гумові прокладки я залишу, але я їх обмажу герметиком АПП-PU50. От, я знаю, що це надійний герметик, тому що користувався ним у своєму автомобілі. От, його потім нічим не віддереш, ну тен вже буде нерозбірний, але тікти, я надіюсь, не буде. Ось це все. Дякую за увагу.
Так, тут кому цікаво, ось так я обмазав прокладки герметиком. Ось цим. Ось намазав всередині. Ну і по краю по цьому. Зараз буду вставляти його в цю гільзу. Так, ну сам тен я в цей фланець в цю гільзу вставив. Герметик трохи повилазив. Ну, в принципі, нормально. Я його зараз витру тряпочкою і буду ставити кільце. Що ж, я це зробив. Це було непросто. Хочу попередити зразу, хто візьметься за цю роботу. Для того, щоб посадити це кільце стопорне, вам потрібен молоток, ударна викрутка, можливо, не одна, ну, але така велика у вас по-любому має бути. Ну, терпіння і сила. Прикладайте багато сили для того, щоб забити його туди те кільцо.